Олександр Павліченко доєднується до ефіру. Це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітання вам.
Вітаю, доброго дня.
Отже, майже тридцять тисяч звернень щодо порушень прав військовополонених. Під час страшної війни Росії проти України це велика кількість заяв чи ні? І насправді, який відсоток з цих звернень вже має е, якийсь розвиток?
Ну, це питання до тих, хто оприлюднює інформацію. Я не працюю з зверненнями, які надходять до Офісу уповноваженого. Власне, питання дотримання прав військовополонених частково здійснюється, звичайно, моніторами і Офісом уповноваженого. Це координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, власне, і відповідно робота правоохоронних органів, які мають фіксувати заяви щодо вчинення злочинів, відповідно, і вони фіксуються, вони опрацьовуються. І от, як на мене, робота в саме в судовому провадженні з розслідуванням, встановленням фактів і можливості проведення відповідних судових розслідувань і переслідувань з засудженнями, встановленням конкретних винуватців, це є, мабуть, ефективний шлях для того, щоб боротися з безкарністю в плані саме застосування щодо українських військовополонених, як комбатантів, так і тих, хто є цивільні, які так само перебувають в місцях несвободи на території Російської Федерації. Відповідно, говорити про те, що Офіс уповноваженого може якимсь чином відреагувати і виправити ситуацію, тут, мабуть, це було би перебільшенням, оскільки функція медіатора у цього інституту є, а медіація з Російською Федерацією на сьогоднішній день у нас відбувається на нулі, тобто вони фактично жодним чином не реагують на якісь там, скажімо, зауваження чи інформацію, яка надсилається їм з будь-яких національних інституцій українських. І, відповідно, тут питання щодо ефективності оцього всього процесу, крім як накопичення цієї інформації і можливої передачі її до правоохоронних органів, які будуть працювати з цим. Тобто я не, не можу оцінити, наскільки може працювати ця інформація в межах інституту уповноваженого. А, насправді є велика кількість, це статистично До двадцяти тисяч осіб, які перебувають в місцях несвободи на території Російської Федерації або ж непідконтрольних українському уряду територіях, окупованих Російською Федерацією. І на, насправді не вся інформація навіть доведена і навіть в реєстри внесена кількість тих злочинів, оскільки вони кваліфікуються саме як за статтею воєнні злочини, поводження безпосередньо з тими, хто перебувають в місцях несвободи. Це окрема важка тема, і повторюю, що немає на сьогоднішній день міжнародних інструментів, які би могли вплинути для подолання цієї проблеми. І ми говоримо про те, що, зокрема, в Україні ті ж табори для військовополонених створені, по-перше, їх не існує на території Російської Федерації. Російська Федерація не визнає, по-перше, сам статус військовополонених, вона утримує українських військовополонених разом з кримінальними злочинцями, проводить їх по процедурам звичайного кримінального переслідування, виключно на підставі того, що вони брали участь у збройному спротиві російської агресії, і, власне, це вважається вже злочином, як вони вважають, і за це отримують величезні строки позбавлення волі. І у нас вже є до чотирьохсот осіб, які пройшли про, по цим процедурам. А нагадаю, що таких справ є до трьох тисяч відкритих кримінальних проваджень. Тобто Росія встановлює такий каток, скажімо так, кримінального переслідування з тим, щоби не надавати можливість, по-перше, тим же, хто є в статусі військовополонених, бути в нормальних умовах перебувати, так як це має бути, наприклад, і паралельно ми можемо спостерігати в трьох таборах, де перебувають російські військовополонені в Україні. Цього не відбувається в Росії, і ми повинні зараз піднімати і говорити уже на четвертий рік війни з усіма міжнародними структурами питання про те, що має бути вирішена ця проблема, і Росія повинна бути, ну, постійно під пресингом е, з тим, щоб ми отримали, по-перше, нормальні умови утримання українських громадян на тій території і е, можливість безпечного їх перебування до кінця завершення цієї війни, повернення в Україну, е, і не мали таких ситуацій, як, ну, от яскравий приклад з е, якраз е, українською журналісткою Вікторією Рощиною, яка загинула в місцях несвободи, і а, фактично є знов-таки надзвичайно яскравим, на жаль, символом е, жорстокості і того, що Росія, е, власне, абсолютно нехтує людським життям і е, е, людину, яка належить виключно до е, категорії журналістів, е, вона не була ані комбатантом, вона не, не перебувала ні на яких там спеціальних завданнях е, е, з розшуку якоїсь, скажімо так, військової інформації. Вона займалася виключно журналістськими розслідуваннями, причому сконцентрованими, спрямованими саме на умовах утримання Росією українських громадян, передовсім цивільних. Скажу, що вона займалася якраз питанням Енергодару, і вона, власне, і е, поїхала розшукувати оці місця утримання е, українських громадян в Запорізькій області, в Енергодарі і навколо Енергодара, і е, об'їздила декілька, була в декількох цих навколишніх е, селах, містах навколо Енергодару, і була затримана там, і зникла фактично, сліди її були обірвані, і вона перебувала в місцях утримання в тому ж самому Енергодарі, пройшла через ці катівні, і, на жаль, ось повернута, повернуте тіло було з ознаками
Насилля, да.
застосованого до неї і катування, та і це, це, це ганебний приклад, не можна сказати навіть, як оцінювати цю позицію. Це має бути, по-перше, розслідувано належним чином, і Росія е, повинна, ну, от не на словах, а на ділі нести відповідальність і брати участь в судовому переслідуванні на рівні вищих посадових осіб, які повинні відповідати за цей, ну, факт не тільки щодо Вікторії Рощиної. Ми маємо не один такий випадок повернутого тіла загиблих, вбитих фактично в місцях несвободи. Той же ж мер теж з Запорізької області, якого було повернуто тіло вбитим в минулому ще році. Так.
Пане Олександре, але все одно віримо в справедливість. Справи збираються. Ми знаємо, що Офіс омбудсмена працює над тим, щоб зібрати більше доказів і всі ці справи потім передавати, розглядати в міжнародних судах. Це дуже важливо. Я вам дякую також за роботу і за коментар. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був на зв'язку.